Вітаю вас, мої хороші. Сьогодні ми з вами робимо урок 10. Получається, по суті, 11, бо 9 була контрольна. Lernen Sie Deutsch. Це загальні запитання. Питання, які потребують відповіді так або ні. Бачите, вони називаються Ja, Nein Fragen. Er kommt aus Berlin. Він родом з Берліну, або він приїхав з Берліну, ми не знаємо. Ви просто цей kommt виносите наперед. Ось вам готове питання. Дивіться. Kommt er aus Berlin? Приїхав він з Берліну? Aussagesatz. Розповідне речення. Хто, що робить, де? Er kommt aus Berlin. Ja, nein Frage. Kommt er aus Berlin? Бачите, це те саме. Ось вони показали в схемі. Antworten auf Ja, Nein Fragen. Відповіді на питання так або ні. Kommen Sie heute? Ви сьогодні прийдете? Ja, ich komme heute Nachmittag. У другій половині дня. Nein, ich kann heute nicht. Ні, я можу сьогодні не. Не можу я сьогодні. Бачите, де стоїть nicht? В кінці. Хіба ви не прийдете сьогодні? Nicht, бачите, в запитанні. Kommen Sie heute nicht? Хіба ви сьогодні не приходите? Doch. Навпаки, ось цей doch означає навпаки. Ich komme heute Nachmittag. Я сьогодні прийду. Nein, ви підтверджуєте. Ich kann heute nicht, я сьогодні не прийду. Höfliche Bitten, вічливі прохання. Könnten Sie mir bitte helfen? Можете ви, будь ласка, мені допомогти? І те саме würden Sie bitte das Fenster öffnen? Чи не могли би ви відкрити вікно? Ну що ж, поїхали по вправам. Schreiben Sie Fragen und antworten Sie. Це все буде в групі. Може, я калякаю, то воно тут не видно, то буде видно в групі. Ви собі зможете так от пальцями його розширити, все буде добре. Так, schreiben Sie Fragen und antworten Sie. Пишемо питання. Хай і збільшу. Heißen Sie Schmidt? Heißen Sie Schmidt? Ну, в моєму випадку я відповідаю Nein. Я, ich, звуся, heiße не Schmidt. Nicht. Schmidt, а Мазуренко. Так? Sie aus Südafrika kommen. Ви з Південної Африки приїхали. Запитуйте. Дієслово попереду. Бачите? Дієслово попереду. Kommen. Хто? Sie. Звідки? Aus.
Südafrika. Напишіть мені потім в Телеграмі, чи вам зрозуміло, що не зрозуміло, де погано і таке інше. Ну, я буду писати про себе. Ні, я не з Südafrika. Nein, кома, ich komme nicht aus Südafrika. Добре? Sie Englisch sprechen, спілкуєтеся ли ви, чи ви англійською? Sprechen Sie Englisch? Englisch. Ну, в моєму випадку я. <laughs> Ich spreche. Ich spreche Englisch. Есть успіх. Sie verheiratet sind, одружені, заміжні. Я в своєму... А, ми ж не запитали. Sind є ви, sind Sie verheiratet? Я в своєму випадку кажу я. Я є. Ich bin verheiratet. Я є. Діти є? Haben Sie Kinder? Я в своєму випадку кажу я. Так. Ich habe Kinder. У мене є маленькі пупси. Schreiben Sie Fragen, напишіть запитання. Поїхали. Nein, ich spreche kein Französisch. Kein означає, що ви заперечуєте іменник. Ні, я не спілкуюся жодною французькою. Спілкуєтеся французькою. Sprechen Sie Französisch? Nein, ich bin keine Deutsche, я не німкеня, ich bin Türkin, я турчанка. Sind, є ви німкенею? Sind Sie Deutsche? Ja, er ist Lehrer von Beruf. Є він учителем за професією. Ist er Lehrer? Ist er Lehrer? Можете сказати von Beruf туди. Ja, wir wohnen schon lange hier im Haus. Так, ми живемо уже довго тут, в будинку. Що запитаємо? Живете ви уже довго? Wohnen Sie lange hier, тут. Можете написати у будинку там ще. І я, nein, sie haben keine Kinder. Вони не мають жодних дітей. Мають вони. Haben sie Kino, да, знак питання. Так, це все піде в Телеграм, це інтрига. Там будете собі збільшувати. Тепер. Вправа 3. Ja, nein, doch. Так, ні, навпаки. Ми з вами будемо kombinieren робити. Lernen Sie Deutsch, вчите ви німецьку? І так, уже протягом 2 місяців. Іть, так, це забрали. Ja, schon seit 2 Monaten. Gehen Sie gerne ins Kino? Чи з задоволенням ви йдете в кіно? Бог його знає. Нормально. Es geht. Піде. Ich gehe lieber ins Theater. Я залюбки ходжу в театр. Ефка. Spielen Sie ein Musikinstrument? Чи граєте ви на музичному інструменті? Тут може бути оця Е. Уже 2 місяці він грає, чи вона, так? Або, на жаль, ні. Nein, leider nicht. Ні, на жаль, ні. Wohnen Sie nicht in Köln? Хіба ви не живете в Кьольні? Навпаки, doch. Уже протягом 3 років. Це буде де? Sind Sie Herr Meier? Є ви паном Майером? Nein, mein Name ist Westermann. Ні, я Вестерман. Kommen Sie nicht zur Party? Хіба ви не йдете на вечірку? Як це? Іду, doch. Aber ein bisschen später, але пізніше. А тепер, мої хороші, під'їхав А2. І тут теж. Welche Antwort passt? Яка відповідь підходить? Kreuzen Sie an, поставте хрестик. Herr Waltermann wohnt in Frankfurt. Пан Вальтерман живе у Франкфурті. Er hat in der Schule Englisch und Spanisch gelernt. Це перфект будемо вчити, ось він вчив. Він в школі англійську та іспанську вчив. Er arbeitet in einem Büro als Programmierer. Він працює в бюро, в офісі як програміст. Er ist vor 2 Monaten nach Frankfurt gekommen. Знов перфект оцей. Він уже 2 тижні перебуває у Франкфурті und kennt hier noch keinen Menschen, людей, і знає тут ще жодних людей, нікого не знає. Er kommt aus München, він з Мюнхену, und seine Verwandten, і його родичі, und Freunde, і друзі, wohnen in der Nähe. In der Nähe, це собі випишіть, будь ласка, це рядишком поруч. І живуть поруч von München, від Мюнхену. Окей, ja, nein, doch. Поїхали. Kann Herr Waltermann, чи вміє він спілкуватися kein Spanisch? Як це kein Spanisch? Був Spanisch у нього в Schule, значить, doch, навпаки. Wohnt er in der Stadt? Він живе в місті? Ну, конечно, ja. Hat er keine Verwandte in der Nähe? У нього нікого немає поруч?
Verwandten – це родичі. Ну, таке нема. Hat er keine Arbeit, сидить сам там. А keine Arbeit, в нього немає роботи, як це немає? Він же переїхав через неї, так? Doch. Kennt er in Frankfurt viele Leute? Чи знає він в Франкфурті багато людей? Ні, не знаю. Nein. Kommt er aus München? Чи він з Мюнхену? Так, з Мюнхену. Ist er schon lange in Frankfurt? Чи він довго у Франкфурті? Ні, 2 місяці. Чи не могли б ви, würden Sie, könnten Sie? Оце означає одне й те саме. Чи не могли б ви? Напишіть höfliche, ввічливі запитання. Цукор дати, Zucker geben. Den Zucker geben. Würden Sie mir bitte den Zucker geben? Або könnten Sie mir bitte den Zucker geben? Поїхали. Mit den Weg zum Bahnhof sagen. Чи могли б ви сказати мені дорогу? Тут усюди буде отака штука. Würden Sie mir bitte, würden Sie mir bitte den Weg, і списуєте оцей den Weg zum Bahnhof sagen. Та сама пісня берете, könnten Sie mir bitte, і знову списуєте den Weg zum Bahnhof sagen. Mir den Stift geben, олівчик дати. Знову кажете оце würden Sie mir bitte den Stift geben? І könnten Sie mir bitte, і знов таки den Stift geben. Das Radio leiser machen, тихіше зробити радіо. Те саме würden Sie mir bitte, не, das Radio, як це? Würden Sie mir bitte, що це за würden Sie mir bitte? Würden Sie bitte, без mir, das Radio leiser machen, або könnten Sie bitte das Radio leiser machen. Тихіше зробити. Mir das Wörterbuch geben, словничок, чи не могли б ви мені? Ну, це те саме. Würden Sie mir bitte das Wörterbuch geben? Könnten Sie mir bitte das Wörterbuch geben? Те саме. Könnten Sie mir bitte, würden Sie mir bitte die Rechnung erklären, рахунок прояснити. Якщо не зрозуміло, напишіть мені в Телеграм, я вам все поясню. І останнє, мої хороші, відповіді. Зараз будемо питання і відповіді. Wie hoch ist Ihre Miete? Наскільки високою є ваша оренда? Скільки ви платите? 650 євро, 650 Euro плюс Nebenkosten і супутні витрати. Б. Нічого ж ти не пишеш. Liegt Ihre Wohnung zentral, чи в центрі знаходиться ваше житло? Я, sie, вона, бачите, Wohnung – це дівчинка. Ist direkt in der Innenstadt. Так, прямо в центрі. Wie lange wohnen Sie schon hier? Як довго ви тут живете? І відповідь буде D.
Schon 3 Jahre, уже 3 роки. Suchen Sie eine neue Wohnung? Чи шукаєте ви нове житло? Ja, unsere Wohnung ist zu klein. Так, наше житло дуже маленьке. І wo suchen Sie eine Wohnung? Де ви шукаєте житло? Де ми його? Am liebsten möchten wir, зажувала вам möchten, wir auf dem Land wohnen. Ми хотіли б жити в селі. Все. Закінчили із цим. Наступний юніт я зроблю вам завтра. Він буде 11-й, wo steht was. Будемо вчити порядок слів в німецькому реченні. Пишіть мені, бо я як сліпе котеня. Чи ви розумієте, чи не розумієте, що там, яка інтрига. Пишіть що-небудь. Хочете займатися, ви знаєте, індивідуально в групі, давайте з червня це робити, тому що з осені вже буде все забито, мої хороші. А поки що я планую ось цей курс уроків, скільки тут уроків, дай Бог пам'яті, 60 з чимось. Я планую вам їх зробити, щоб у вас була база, поки ви читаєте, чекаєте курси чи ще щось. Та й така ситуація. Жду, мої хороші, до зустрічі, до завтра.